Я зачитаю вірш свідчення «Ти тільки віруй». Ти тільки віруй усім серцем Богу, і Він усі твої збереже шляхи. Ти пояснити сам цього не зміг би, якби зумів це все так зберегти. Як ось нам розповів пастор Мартинов, коли спілкувався з бійцями на війні. Він їм дзвонив в 12 годин ночі, і ще довго після цього спілкувались вони. Багато з церкви «Благодать» братів на фронті. Звичайно, капеланами трудилися вони, та були раді всі, що пастор їм дзвонить, і, незважаючи на ніч, з пастором мову вели. Брат Федя розповів, як Бог охороняє, щоб і збагнути неможливо людям на землі. В великому приміщенні вони перебували, де території для відпочинку були тоді. Брат капелан в одному з приміщень мав літературу і все, що йому на війні потрібне, тримав. Та сталося так, що накрила будинок ракета, і їхній відділ ці завали будинку розбирав. Яким було великим це здивування, диво, усе було зруйноване, лиш вціліла кімната одна, де капелан тримав Біблію і всю літературу, яка військовим для їхнього духовного життя була. Всі ті, хто бачили це диво, були в шоці. Як же це так? Яка велика охорона тут була, що Біблію й приміщення, де йшли молитви, Господня рука так у цілості зберегла. Солдати дивувались і йшли до капелана, щоб він із ним помолився, бо в бій ішли. Підходили і просто так із ним поспілкуватись, бо бачили, що молитви їм життя берегли. І коли пастор дзвонив до брата Феді, капелана, то чув, як він із захопленням голосно сказав: «Хто хоче помолитись, нам пастор телефонує». Я слухав, як він бажаючих на молитву скликав. А ми тут, у тилу, всі дорожім цим часом, бо, слава Богу, нам ракети будинки не рвуть. Моліться, взивайте за воїнів і Україну. Господь все чує, Він має для визволення путь. Моліться за людей, спасіння і керівництво. Благайте Бога, щоб Він нас охоронив.
Зберіг солдатів, полонених, діток, яких ворог у свої лапи захопив. Моліться, щоб Господь дав перемогу та повернув солдат до своїх матерів, бо тільки Бог у силі це вчинити, щоб в нас не було плачучих батьків. Моліться, і Господь вийде назустріч, зупинить ворога, врятує нам життя. Нехай Господь прославиться по всій планеті, йому єдиному належить честь і хвала. Амінь.
Амінь.